Вітаю! Сьогодні поговоримо про фільм «Субстанція» і в цьому відео знайдемо відповіді на такі питання. Чи про кожного з нас цей фільм, про що насправді він оповідає, чому головна героїня перетворилася на монстра і пояснення фіналу фільму. А також, чи можна досягти ідеалу, чи всі ми нарциси, як залежність від думки оточуючих деформує наше самосприйняття і до чого тут Інстаграм. Елізабет Спаркл – справжня суперзірка та володарка премії «Оскар», яка веде неймовірне популярне фітнес-шоу, аж допоки продюсер не вирішує, що прийшов час для передчасної пенсії, і тоді в житті Елізабет з'являється субстанція – загадковий препарат для реплікації клітин, що тимчасово створює молодшу, кращу версію людини. Хочу сказати одразу свою думку про втілення цієї ідеї. Фільм насправді викликає багато різних емоцій, від сміху до відрази. Місцями я відчувала такий легкий шок від деяких сцен. Спочатку я навіть подумала, ну навіщо робити це саме так? Ну, невже не можна було якось адекватніше передати основну думку? Але згодом я зрозуміла, що от саме ці емоції автори і намагалися викликати у глядача, зробивши таку собі шокову терапію. Треба ще також розуміти, що це кіно артхаусне, а артхаус – це завжди специфічне кіно, далеко не для всіх. Критики, до речі, про нього пишуть, що це надзвичайно специфічний фільм, похмуро-кумедний, рясний, сумний і розгніваний одночасно. І тепер давайте трошки в глибину, що ми бачимо в цьому фільмі. Ми бачимо, що є частина, яку схвалює суспільство, її звуть Сью, головна героїня її любить і готова на все, щоб в ній залишатися. Але це неможливо, і коли Елізабет знов стикається із реальним я, то до нього в неї відбувається неприйняття, відраза, бажання його заховати від усіх. Тобто самооцінка такої людини залежить виключно від схвалення оточуючих. І це ми з вами, напевно, вже розуміємо, що це певною мірою про нарцисизм, де я... Е, де в мене є частина, яку не схвалює суспільство, я її ненавиджу в собі і всіляко приховую. І створюю собі іншу ідеальну, соціально схвалену частину і намагаюсь транслювати лише її. А для зручності я буду називати частини, в яких перебувала героїня, Елізабет або реальне я, і Сью або ідеальне я. А ще там є третя частина, яка називається «Відсторонений самовтішувач». Про це трошки згодом. Так ось, чим нам корисний і цікавий цей фільм? Тим, що ось такі сценарії, як нам показали це прям буквально, можуть розгортатися в нас е, всередині. В кожному з нас в певній мірі є оцей нарцисизм. Наприклад, у нас можуть бути погані важкі стосунки, але в соцмережах ми можемо викладати фотки, де ми просто саме ідеальна пара у світі. І на перший погляд, ну, чого ти причепилась? Нібито немає нічого в цьому шкідливого. Але якщо в це занурюватись, ми можемо прийти до того, що це створює для психіки певний конфлікт. Тут нібито є якісь справжні почуття, з якими варто було розібратися, але замість цього я, ігноруючи ці почуття, створюю світ, де нібито все ідеально. І для психіки немає різниці, це відбувається просто на фоточках в інстаграмі чи насправді. І розбиратися нібито вже ні з чим не треба, а може я перебільшую, може все окей. І в результаті цього відбувається таке певне розщеплення, дисоціація психіки, коли мої почуття справжні окремо, а мої думки, моя поведінка окремо. І от чим більше ми перебуваємо от в цьому стані, коли ми себе обманюємо певним чином, тим складніше буде себе зібрати, тим складніше нам буде стикатися кожного разу із реальністю, стикатися з тим, що все ж таки стосунки проблемні, ну або будь-який інший приклад можете навести, який вам зручний, я просто, щоб це було зрозуміліше. Це може стосуватися так само і відношення до своєї зовнішності, і так далі, і так далі. Тому що чому так відбувається? Тому що, ну, рано чи пізно, як я вже сказала, ми будемо неминуче стикатися із реальністю, із реальним я, із реальними стосунками, із нашим реальним характером, поглядом. І оце реальне я для нарцисів, воно є нікчемним, тому що вони вже полюбили свій ідеальний образ і відмовитись від нього ой як важко. Але насправді тут одразу хочеться сказати, що оце реальне я, яке б ідеальне я ми б собі не створювали, реальне я зовсім не нікчемне. Воно має багато своїх чудових рис, як ми бачимо на прикладі головної героїні. Якби вона змогла прийняти себе, то змогла б далі жити своє життя, будувати близькі стосунки. І ми бачимо, як вона могла зробити вибір на користь звичайного нормального життя. Я зараз говорю про епізод із закоханим в неї чоловіком. На мій погляд, це був такий переломний момент. Там ще можна було зупинитися і зберегти свою особистість. Але оце тотальне неприйняття себе, тому що суспільство сказало, що ти там не підходиш під наші рамки за певними критеріями, зруйнувало її до кінця. А ми бачимо, як героїня сама мучиться від того, що їй хочеться того схвалення, яке може отримати двадцятирічна гарна дівчинка, і вона сама вже розуміє, що це треба зупинити, тому що це руйнує її, але все рівно, на жаль, та частина Вона перемагає, як ми потім бачимо. В фільмі це демонструється через певні метафори та гіперболізації. Ми бачимо, що тіло Елізабет, тіло її реального я, чим більше вона перебуває в тілі Сью, ідеального я, починає поступово гнити, символізуючи таку поступову втрату себе. І реальне я починає заїдати своє відчуття неповноцінності, нікчемності, те, що я казала про третю частину відстороненого самовтішувача. Елізабет, коли опиняється в цій частині знов, намагається зробити так, щоб ці дні, поки його черга жити, пролетіли якомога скоріше. Це те, по суті, що ми можемо спостерігати в нашому житті, коли людина заїдає так само свої якісь незручні почуття. І ось коли вона опиняється в ідеальному я, ми бачимо, що вона боїться бути, так би мовити, викритою, що хтось помітить, що вона – це не вона. На інтерв'ю Сью відповідає, що ніколи не була фанаткою Елізабет і що та, на її думку, взагалі старомодна. Вона повністю ніби відмовляється від свого реального я. Що відбувається в житті з нарцисами? Вони всіма силами будують оцей захист ідеальний і намагаються всіляко приховати те, що знаходиться під цим захистом, тобто своє справжнє я. І намагаються вони це приховати не тільки від суспільства, а навіть від самого себе. По суті, весь цей фільм про боротьбу цих частин особистості. Чим більше людина перебуває і нарощує цей захист, ідеальне я, тим менше в нього контакту із цим реальним я, тим важче з ним кожного разу стикатися, тим сильніше і скоріше воно самознищується. В одній із останніх сцен реальне я повністю перетворилося на чудовисько, і це я усвідомлюю, що сталося це саме через оце ідеальне я. І Елізабет в цей момент приймає рішення відмовитися від ідеальних захистів, від Сью, вбити її. Але голос їй каже, що залишиться лише твоє реальне я, якщо ти вб'єш ідеальне. Елізабет спочатку погоджується, але в якийсь момент, майже в останній, вона не хоче все ж таки відмовлятися від нього, кажучи фразу, що ти єдине, що я в собі люблю. І далі ми бачимо, як Сью жорстоким способом вбиває Елізабет, тобто ідеальне я, оцей захист цей вбиває реальні почуття, реальну людину. Далі ми спостерігаємо, що у Сью майже перед виходом на сцену починають випадати зуби і сиплеться тіло, що символізує крихкість, непостійність і штучність ідеального я, цього захисту. Цей захист, він дуже завжди крихкий. І оце я, воно буквально розсипається, тому що не може існувати без фундаменту особистості, без реального я, яке знищити неможливо. Це до того, коли люди думають, що їм вдасться створити ідеальний образ і постійно йому слідувати.
На жаль, ні. І моє трактування фіналу. Всі частини особистості об'єднуються між собою і перетворюються на одного жахливого монстра, який лякає, викликає жахи відразу від людей. Особисто для мене це означає наступне. Чим більше ми намагаємося створювати ідеальний образ, приховуючи себе справжнього, тим сильніше в результаті ми викликаємо у людей замість схвалення зворотній ефект. В цій боротьбі із самим собою в якийсь момент ми неминуче стикаємось з неприйняттям з боку людей, тому що рано чи пізно нас побачать справжнім, побачать те, що ми насправді себе являємо, а не те, що намагаємося демонструвати. І наша героїня, на жаль, майже повністю зруйнувала своє реальне я в погоні за досконалістю. І люди побачили те, що викликало в них замість схвалення відразу жах і огиду. Також в цій сцені головна героїня гине. Від неї залишається ненадовго обличчя реального я, яке розтікається по зірці саме Елізабет Спаркл. І це символізує, що в фіналі нашого життя, які б гори, ілюзії ми собі не будували про себе, з нами залишиться саме реальне я, наша чесна історія. Фільм підіймає питання, на що людина здатна заради схвалення, але мене як психолога цікавить більше, чому людина здатна на таке заради схвалення. Приходить така відповідь, що ми створіння соціальні, і в різні епохи суспільство ставило перед нами різні вимоги. Колись жінки затягували талію в корсет так, що це деформувало їхні ребра, носили об'ємні зачіски, в яких заводилися миші. Ці приклади можна продовжувати нескінченно. Ми це робимо, тому що нам страшно на безсвідомому рівні не відповідати вимогам суспільства. Колись для жінки це означало, що вона не вийде вдало заміж і її спишуть просто як непотріб. Для нас це означає майже буквально смерть. Раніше нікого не цікавила твоя індивідуальність. Є рамки, відповідай ним, інакше ти нікому не будеш потрібен. І наш мозок, він лишився тим самим, страхи лишилися ті самі. Ось саме тоді, коли ми починаємо усвідомлювати це, в нас з'являється вибір. Адже на сьогоднішній день ми все ж таки його маємо, на мою думку. Ще підіймаються теми фемінізму, ейджизму, вимог до зовнішності. Але я хочу стосовно цього сказати наступне. З одного боку, ми бачимо вплив зовнішнього світу на формування такого розладу, а з іншого боку, вплив внутрішнього світу. Тому відповідальність, на мою думку, несуть обидві сторони.
І, знаєте, тут та сама ситуація, що поки є попит, буде пропозиція, поки є пропозиція, буде попит. Звісно, соцмережі несуть великий внесок в розвиток таких розладів, але все ж таки це існувало завжди, задовго до появи Інстаграму. І Інстаграм – це не причина, а скоріше інструмент для втілення подібних потреб. Про героїню мені хочеться сказати наступне. Мені було її шкода, вона, знаєте, як обличчя цієї проблеми нашого суспільства. Місцями мені просто хотілося плакати від усвідомлення того, як люди не бачать щастя в тому, що знаходиться в них під носом, і шукають його в повітряних замках. В терапії для такої людини дуже важливо навчитися перебувати в контакті зі своїм реальним я, бути із собою чесним і вчитися будувати життя, виходячи саме із цієї частини. По суті, ми розуміємо, що якщо б Елізабет послала нафіг, <laughs> вибачте, того мужика, який принизив її і звільнив, і спокійно будувала своє життя далі, ну, зустрічалась би з чоловіком, який закохався в неї, з яким можна було побудувати стосунки. Далі якось працювала б тренером, відкрила б свою студію, наприклад. Нічого подібного б не сталося. Але задля цього треба було відмовитись від залежності від схвалення людей, ідеї цієї вічної молодості і величезної прихильності до своєї персони. А багатьом іноді зробити таке, на жаль, дуже важко. По зірці ми бачимо, як з часом вона псується. Тобто у всього є своя історія і свій час, початок, розвиток і кінець. І це нормально, що нічого не вічно. Але гарна новина полягає в тому, що саме ми обираємо, як скористатися своїм часом. В погоні за ілюзіями або бути чесними з собою і проживати своє справжнє життя. Ось таке вийшло відео. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком, підпискою і до зустрічі в нових відео. Па-па!